Друзі, мої вітання. Сьогодні сімнадцяте грудня, з вами знову Валерій Клочок. У Сполучених Штатах Америки адміністрація Джозефа Байдена відреагувала на повідомлення Дональда Трампа, що той має вже невеликий прогрес у питанні припинення російсько-української війни. Зараз про це детально розповім вам, тому, будь ласка, хто не підписався, долучайтеся. Я вам дякую, що ви підтримуєте мою роботу і не стомлююся дякувати вам фактично кожного разу. Отже, Трамп каже, що є невеликий прогрес у питанні завершення війни Росії проти України. Натомість координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі говорить про те, що саме Зеленський і український народ, який його обрав, буде вирішувати, коли, як, на яких умовах завершиться російсько-українська війна. Він говорить, нічого про Україну без України, це наратив давній, він є ще дві тисячі чотирнадцятого року. Навіть за часів президента Петра Порошенка активно його просували. Далі Кірбі говорить, ми не збираємося вести про них розмови без їхньої участі, ми не нав'язуватимемо їм, якими можуть бути їхні наступні кроки. Ну, це якраз і до питання, чи є однаковими позиції демократів та республіканців у питанні підтримки України, припинення війни і так далі. Звісно, позиції різні, але ціль одна. Ціль – американський інтерес. А як будемо ми себе почувати в їхньому американському інтересі, в великій мірі справді буде залежати від нас. Те, як ми впораємося з викликами всередині країни, ну і, звісно, як ми працюємо із нашими партнерами. Від цього в великій мірі буде залежати наш успіх. Поки що і на одному фронті, і на іншому є низка проблем, про які ви знаєте, які я зараз буду також вам розповідати. Але є й успіхи у нас доволі гарні і приємні. Сьогодні стало відомо про те, що у Москві, так, друзі, безпосередньо в Москві, столиці Росії, знищено російського генерала. Ви його, певне, знаєте. Це Ігор Кирилов, начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, який звинувачував нас у тому, що ми за допомогою американців розробляємо, а чи вирощуємо, я не знаю, як правильно назвати, якихось бойових комах, які заражають когось чимось десь. Стало відомо, що біля автомобіля Кирилова залишили самокат, який був начинений вибухівкою. Коли той підійшов чи до самоката, чи до автомобіля, вибухівка вибухнула і Кирилов загинув прямо на місці разом зі своїм помічником. Це офіційно вже підтвердили навіть у слідкомі Російської Федерації. А напередодні Служба безпеки України повідомила йому підозру. Ну, не чекали рішення суду, а вирок відразу винесли і реалізували його на практиці, виконали рішення суду. Я, звісно, зараз іронізую, але ми маємо на це повне право, оскільки Кирилов наказував застосовувати хімічну зброю проти українських військових. Я вчора вам розповідав, що Цахал знищив чергового ватажка Хамасу, сьогодні така ж сама історія сталася і з іншими терористами, це росіянами, які нас і далі намагаються знищити повністю. Тому покарання справді має бути невідворотнім. Якщо міжнародна спільнота не хоче створювати трибунал для того, щоб засуджувати військових злочинців Росії, то ес бе у буде робити це сама. І в цій частині я їх всіляко підтримую. І тепер, друзі, ще до Трампа повернуся, тому що є цікаві повідомлення, які стосуються безпосередньо Трампа і реакції Росії на ініціативи мирні Трампа. шістнадцятого грудня суд у Нью-Йорку відмовився скасовувати вердикт суду присяжних, які визнали Трампа винним у кримінальній справі про фальсифікацію звітності. Ви знаєте, що вона пов'язана з виплатами якихось незрозумілих сум порнозірці. Із виборчого фонду платилися ці саме гроші під час президентської кампанії дві тисячі шістнадцятого року. Справа не нова, вона вже давня. І суддя сказав, що ні, ніякої апеляції я не прийму, Трамп винний. Адвокати Трампа сказали, що будуть подавати апеляцію і наполягають на тому, що має поширюватися імунітет президента, навіть якщо він не чинний президент, на всі кримінальні справи. Але суддя наголошує на тому, що якщо справа торкається саме хабарництва, то ніякого імунітету на неї поширюватися не може. Чим це завершиться, запитаєте ви? Та нічим. Трамп – президент Сполучених Штатів Америки, ніхто його не ув'язнить, але за чотири роки ця справа може набути нових обертів, і Трамп може потрапити до в'язниці. Я особисто цього не виключаю. Тим паче, от на даному етапі там є дуже багато кримінальних справ проти Трампа, які він називає політичним полюванням на відьом, але після того, як він уже не буде президентом, то до них точно повернеться. Поки що на чотири роки, то він дійсно такий час виграв. На мирні ініціативи Трампа відреагували і в Організації Об'єднаних Націй. На Росії вчора давав великий коментар з цього приводу Путін і міністр оборони Російської Федерації Білоусов. Ви можете переглянути це відео у мене на каналі. Я давав аналіз цих заяв від Путіна та Білоусова, а от постпред Росії ООН заявив, що Москва не погодиться на замороження війни. Він сказав, що він знає усі подробиці таємних переговорів Трампа, Макрона та Зеленського в Парижі. Ну, мабуть, такі вони були таємні, якщо Небензя про все знає. Але говорить про те, що мирні ініціативи Зеленського є спробою виграти час для посилення боротьби з Росією та отримання нової військової допомоги, і ніякого замороження війни не буде. Це означає, що замороження буде. Якщо Росія говорить про те, що ні-ні-ні, треба врахувати реалії на землі, дійсно вони займаються зараз примітивною, банальною торгівлею з Вашингтоном, не з Україною. Тут Кірбі правий. На жаль, зараз питання України вирішується не зовсім за участі України, скажу так, бо Трамп обіцяє переговорити і з Зеленським, і з Путіним, аби з'ясувати позиції, але в принципі позиції зрозумілі. Втім, хочу зазначити, що Сьогодні Офіс президента України Володимира Зеленського у контактах із командою Трампа дуже обережний. Ну, в принципі, це правильно, тому що така справді реалія на землі. Тут ми, вибачте за іронію, дослухались до Небензі. Ми враховуємо реалії на землі, реалії, які сьогодні є у Білому домі. Хоча поки що команда Байдена нам допомагає, відправляє допомогу, але ж ми розуміємо, що буквально за місяць там зміниться політика, і вона буде суттєво відмінною від нинішньої. І до цього ми вже готуємося. Хоча можна готуватися було б раніше, краще і пильніше. Велика Британія тим часом каже, що прагне забезпечити Україну якомога сильнішою позицією у двадцять п'ятому році. Про це повідомив британський прем'єр Кір Стармер. Мова йде про економічні санкції та ініціативи щодо тіньового флоту. Про тіньовий флот ви, певно, вже чули багато. Нагадую, що кілька днів тому Головне управління розвідки повідомило про те, що тіньовий флот загалом у світі налічує близько тисячі танкерів, послугами якого користується сьогодні Росія для вивезення нафти, ну от в тому числі через Балтійський регіон. І примітно, що заява Кіра Стармера прозвучала на тлі рішення групи з дванадцяти держав, які входять до формату Нордично-Балтійської вісімки плюс, які домовилися посилити моніторинг за суднами, які можуть входити до так званого тіньового флоту Росії. Загалом верифіковано на сьогоднішній день за різною інформацією від двохсот тридцяти восьми до шестисот суден. І дуже багато їх справді проходить у Балтійському регіоні. Вільно проходило. А от тепер вони вирішили їх перевіряти. У мене запитання, що ви чекали три роки, коли Росія впродовж трьох років вільно вивозила нафту, в тому числі до Великої Британії? Тоді не видно було. Ну, добре, що хоч нині вони ухвалюють відповідні рішення. Це рішення підтримав президент України, сказав, що це просто супер класна ідея. Держави Нордично-Балтійської вісімки плюс, розташовані біля Балтійського і Північного морів, тепер будуть вимагати докази страхування від підозрілих суден, які проходять через протоку Ла-Манш, Данські протоки, протоку між Данією і Швецією та Фінську затоку. До цього часу, наголошую, вони проходили абсолютно вільно там. Якщо такі заходи будуть справді дієвими і будуть обмежувати можливість використання Росії тіньового флоту, ну, звісно, в неї спроможності фінансувати війну будуть менші. Це ж, ну, це логічно. Просто це треба зробити. Значить так, формат Нордично-Балтійської вісімки охоплює Балтію, це країни Латвія, Литва, Естонія, Велика Британія, Данія, Ісландія, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Фінляндія та Швеція. Тому є над чим працювати. Звісно, дуже хотілося б до цієї ініціативи, щоб долучилися вже якомога швидше американці. Трамп наголошує на тому, що він просто залє американською нафтою світ, ну плюс Саудівська Аравія. Ну і враховуючи те, що в Сирії може бути новий нафтопровід, який буде качати нафту від саудитів до Європи, і газопровід навіть там буде з Катару, ну то це серйозно може помножити на нуль будь-які спроможності Росії і далі кошмарити весь світ. Але там не так все просто, що стосується Сирії. Я про це ще вам розповім, та навіть зараз готовий повідомити про те, що Ердоган готується розпочинати війну в Сирії. Сьогодні видання Wall Street Journal публікує інформацію про те, що високопоставлені чиновники США стверджують, що Туреччина та її союзники-ополченці нарощують сили вздовж кордону з Сирією. Цим вони викликають тривогу щодо того, що Анкара готується до широкомасштабного вторгнення на територію цієї країни і буде воювати проти сирійських курдів, яких підтримують Сполучені Штати Америки. Тобто там може бути ось такий конфлікт. І я кілька днів поспіль розповідав вам, що зарано ставити крапку у сирійському питанні. Колеги мої також розповідали на каналі тут про ситуацію в Сирії. Тому я й говорю, що газопровід Катар Європа чи нафтопровід Саудити Європа ще поки що під питанням, тому що Ердоган, як на мене, хоче перебрати на себе контроль за цим регіоном, щоб стати таким хабом. Ну, він може, наприклад, не почати війну, якщо отримує запевнення від тих же американців, європейців, що так, ти, Ердоган, все там контролюєш. В нього дуже зараз вигідне геополітичне становище, та, в принципі, так само, як і було раніше. Треба враховувати те, що за великим рахунком сьогодні Ердоган контролює проходження суден у Чорноморсько-середньоморському регіоні. І він так географічно зараз вдало і там розташований. І не випадково Трамп сказав, що саме Ердоган санкціонував початок повстання у Сирії і зміну влади, і скинення Башара Асада. Поки що Трамп на це ніяк не реагує по-іншому, він просто констатує це як по факту, але, як ви бачите, вже в Білому домі стривожені тим, що Ердоган може там розпочати війну. За цим слідкую, тому що там події будуть лише розгортатися. І дуже-дуже скоро. І тепер щодо ситуації в Україні та в Південній Кореї. Ну, по-перше, скандал у двісті одинадцятій бригаді. Ви вже про нього чули, знаєте, він облетів всю Україну. Це дуже неприваблива історія, яка має місце не лише в двісті одинадцятій бригаді. Разом з тим, речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін заявив, що Міноборони не отримувало повідомлень щодо випадків знущань з військових у цій двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді Зе Се У. Вони про це дізналися лише після розслідування журналістів. Тому я бажаю усім журналістам влучних і ефективних розслідувань щодо таких вчинків, а нам усім бажаю, щоб журналістам не було що розслідувати в перспективі, щоб таких випадків не було взагалі. Але, звісно, це я зараз ідеалізую ситуацію, цього досягнути буде вкрай складно. За цими подіями слідкуємо, обов'язково про це буду говорити, відслідковувати і повідомляти, тому що такі випадки нерозслідуваними і безкарними залишатися не можуть. Також стало відомо за повідомленням Генштабу Збройних сил України, що впродовж минулої доби на всіх ділянках фронту відбулося двісті сорок п'ять бойових зіткнень. Росіяни до двадцятого січня дуже активізувалися і будуть активізовуватися ще більше, тому що вони розуміють, Трамп бавитися не буде. Але, ще раз наголошу, це не означає, що Трамп прийде, порядок наведе. Будуть неприємні історії для України, друзі, тому будьте, будь ласка, до цього готові.
Втім, звертаю вашу увагу на ситуацію на Курському плацдармі. Там відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень, і там є вже знищені північно-корейські війська. Про це заявляла і українська сторона, тобто ми говорили, президент України говорив, але, що примітно, цю інформацію підтвердили навіть у Пентагоні. Генерал-майор Патрік Райдер сказав, що так, північно-корейські військові загинули в боях у Курській області Російської Федерації. Про кількість він не сказав, але сам факт підтвердження є дуже показовим. Тобто американці вже однозначно говорять так, північно-корейські війська загинули на території Курської області, вони воюють на боці Росії. І також речник Державного департаменту США Меттью Міллер повідомив про те, що військові ка ен де ер також, за його повідомленнями, за його інформацією, є в числі загиблих у Курській області, і говорить, що ці війська є законними цілями України, і якщо вони перетнуть кордон, то це стане ще більшою ескалацією. Ну, в принципі, це зрозуміло, але, ви знаєте, таке зітхання, що ескалація, ой, ескалація вже нас, м'яко кажучи, дістало. І потрібні більш дієві кроки з боку Білого дому, втім, розраховувати на них з риторики Трампа, я такі висновки роблю, в найближчій перспективі не варто. Адміністрація Джозефа Байдена більш рішучих кроків робити не буде, а Трамп взагалі хоче цю справу приморозити. Що на перший погляд може видаватися, що Путіну не подобається, оскільки Небензя робить такі заяви, але насправді, наголошую, я вважаю, що Путін прагне замороження війни. І на завершення ще одна новина, яка приємна. Поки що під контролем залишається Корейський півострів, Південна Корея, де з посади йде чинний президент, ввела санкції проти одинадцяти фізосіб і п'ятнадцяти організацій, причетних до військового співробітництва Росії і Північної Кореї. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ Південної Кореї. І, на перший погляд, може видаватися дрібницею, але це дуже важливо в частині наступності і тяглості влади, де при посаді були і залишаються ті, хто прихильно ставиться до західних демократичних цінностей і підтримує Україну. Тому що є загроза того, що владу у Південній Кореї можуть захопити фактично, звичайно, в процесі виборчому, ті політичні сили, які наближені до Північної Кореї, до Росії і до Китаю. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь, коментуєте. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!